Добрий день, дорогі діти! Весна на дворі. В котрий раз ми вже це починаємо, повторюємо. Прилітають пташки. Ви тільки вслухайтеся кожен день у їхні співи. Кілька днів пройде, і якась пташечка вже прилетіла. І тварини, крім птахів, також діти тварини відчули весну. І ті тварини, які на зиму заховалися на дно річок, в щілини, в нори, де ще під землю, вони поступово просипаються і появляються, виходять, ми кажемо, на поверхню. Бо вони теж відчули весну. Їм вже треба рухатися, шукати їжу. Я вже не кажу про те, що проснутися від зимового сну. Серед багатства тварин, які проживають на Україні, багато таких тварин, які ми називаємо земноводні і плазуни. Отже, про них і сьогодні ми поведемо мову. Які ж це тварини, які взимку сховалися від холоду, починають прокидатися, і ми їх називаємо земноводні. Дивіться, знову ж українське слово земноводні. Що це означає? Що вони живуть на поверхні землі і можуть жити, і можуть проводити свій час і в воді. Що це за тварини? Давайте послухаємо одну тварину. І ви мені зараз скажете, будьте уважні. Чуєте? Так. Яка це тварина видає ось такі звуки? Ну, звичайно. Ви всі впізнали, що це жаба. Ось така тварина, яка вже появляється на поверхні і може жити як і в воді, і виходити на поверхню, і жити на поверхні землі. Всім відома нам жаба. Вона є земноводною твариною.
Діти, жабів взагалі серед тварин багато. Їх нараховується тисячі видів. А які жаби саме найбільше поширені на Україні? Ви чули ж звук жаби ось такої. Вони і жаби різні за кольором. Є і жовті, і червоні, і сірі, і зелені. А ви щойно слухали звук ось такої жаби квакші. Бо ми кажемо, що жаба квакає. І вона якого кольору? Я знаю, що ви всі мені сказали, зеленого кольору. Ми можемо її часто чути, коли вже потепліє, буде зовсім тепло. І ось-ось має початися дощ, і ось таких жабів квакш дуже чути. Наступна жаба, яку ми можемо побачити, яка живе кругом, поряд з нами, десь дорослі будуть перекопувати ґрунт на грядку, чи десь буде оратися город, і ми можемо побачити на поверхні, на городі, в садку, десь на квітнику ось таку жабу. Бачите, уже не зелену, а якого вона кольору? Скажіть, будь ласка, тут переважає сірий і чорний колір. Це жаба ропуха, яка живе в землі, або ми кажемо в ґрунті. Діти, біля річок, на ставках, тобто на невеличких водоймах живуть такі жаби, які ми називаємо ставкові або річкові жаби. Бачите, тут в неї шкіра і зеленого, і краплинки чорного кольору, і сірого, і навіть якісь такі жовтоваті лінії. Якщо ви підете до річки, навіть чи до ставка, навіть до тих водойм, що знаходяться в наших селах, то ви не просто її почуєте, цю жабу, таку ставкову або річкову, а ви ще її побачите, яка стрибає по поверхні. До земноводних тварин ми відносимо з вами ще таку тварину. Ану, скажіть, що це за тварина? Ну, звичайно, черепаха. Це теж земноводна тварина, яка може проживати і в воді, і в річковій, і в морській, і виходити на поверхню.
Ну, черепахи в нас, в нашій місцевості, вони як такі в водоймах не поширені, не проживають. Але люди можуть мати черепаху в себе вдома, як тваринку. Так як ми кажемо, рибок акваріумних мати, хом'ячків, так і можуть черепаху в себе в кімнаті, мати для неї місце, де вона проживає, і таким чином доглядати за нею. Отже, жаба і черепаха, або жаби і черепахи – це тварини, яких ми називаємо земноводними тваринами. Діти, ще в нас є тварини, які такі довгі, як нитки, як стрічки на вигляд, і дуже своєрідно рухаються. Ми називаємо повзають. Їх називають плазунами. Які це тварини? Це вуж або вужі. Ось перед вами така тваринка виду плазунів вуж. Що цікаво, що вужа ми можемо навіть зустріти в нашій місцевості. Діти, його ніколи не треба зачіпати. Він не кусається, він дуже рідко кусається. Якщо людина його побачить, він тільки може сичати, але він не нападає на людину, він так захищається. Но ні в якому разі його не зачіпати. Ну, він прижився і в нашій місцевості. До плазунів відносяться гадюки або змії, ми кажемо. Це тварина трошки небезпечна, тому що на язиці, ось на язиці, вона може, бо є змії отруйні, і ось отруйні змії мають там отруту, вони частіше нападають на інших тварин і на людей в тому числі, і укуси зміїв небезпечні для людини. Дивіться, вроді на вигляд і змій, і гадюка, або змія, ми кажемо, однакова, бачите? Але вуж, він має ось таке жовтенький колір біля вух. І це основна різниця між вужем і змією. Діти, і ще до плазунів, і ці тварини живуть в нашій місцевості, ми можемо побачити в полі, десь на луці, навіть інколи в нашому саду. Це ящірка. Ми її називаємо ящірка прудка. Вона може бути ось така зеленого кольору, а може бути ось така коричневого кольору.
Отже, змії, ящірки, вужі – це тварини, які ми називаємо плазунами. Запам'ятайте це. І зараз ми про цих тварин познайомимося із віршиком. Віршиком українського поета Петра Короля, який написав дуже багато віршиків про тварин, про різних. І в нього є вірші і про жабів, і про вужів. Отже, ми зараз з ними познайомимося. Будьте уважні. Петро Король, «Жабка». Прослухайте цей віршик і скажіть, а чим харчується, що їсть жаба? Як пише про це поет у своєму вірші? Отже, слухаємо. У кущі, на корчі. Діти, що таке корч? Якийсь старий пень, гиляка, така гілка товста, уже зрізана. Її називають корчем. Отже, якийсь росте собі кущ, може, й верболозу, десь біля річки, і там корч, і сидить жаба. У кущі на корчі жабка скрекотушка, мабуть, та, яку ми сьогодні слухали, упіймала уночі комара за вушко. Ось комаха комар, ми будемо ще про нього говорити на цьому тижні. Вона його впіймала. Чого вона його впіймала? Тому що жаби живляться різними комахами. Щоб над лугом не гасав, жабеняток не кусав. Бачите, як пише поет у вірші? За що жаба комара зловила? Не просто поїсти, а щоб не вкусив її дітей, жабенят. То чим харчуються жаби у цьому віршику? Комарами і іншими комахами, які живуть на луці, біля річки, в полю, біля річки, біля ставка, які можуть жаби впіймати. І наступний віршик Петра Короля. «Вужі». Ви послухайте уважно. Він невеличкий, і тут скажіть в себе в кімнаті, а що вужі їдять? Чим вони харчуються? Отже, Петро Король, «Вужі». Ми вужі сторожі. Де наш вужик? Ще раз подивіться на нього.
Маєм працю отаку. Тобто, як же ж вони працюють? Маєм працю отаку, пише поет. Сторожуємо очима спритних жабок у ставку. Тобто вуж десь живе собі біля ставочка, там живуть жаби, і, як пише поет, що вони роблять? Сторожують в ставку жабів. Діти, насправді, що вужі їдять? Так, вони харчуються жабами, можуть миші їсти, інші такі дрібненькі тварини, як кроти, які десь поблизу живуть в тих місцях, де живуть вужі. Отже, земноводні, про яких ми сьогодні говорили, плазуни, нам слід пам'ятати, що в ніякому разі, побачивши їх, а ми можемо побачити їх, адже вони живуть і в нашій місцевості, не можна їх зачіпати і ні в якому разі знищувати. На сьогодні все. До побачення.